Вітаю гостей каналу. Сьогодні на огляді житловий будинок у мальовничому селі Тарандинці. Будинок міцний, високий, з білої цегли. Побудований в кінці 80-х років. На подвір'ї є літня кухня, сараї. Також є садочок та приватизований огород. Загальна площа будинку майже 90 квадратних метрів. Має 4 просторі кімнати, коридор, кухню, кладовку та ванну кімнату. В будинку є усі зручності: центральне водопостачання, гаряча вода болер, індивідуальне опалення та швидкісний інтернет. Господар залишає меблі і побутову техніку новим власникам. Планування кімнат дуже вдале. Усі кімнати правильної прямокутної форми. Будинок знаходиться в Полтавській області, в селі Тарандинці, що на річці Ольшанка. Відстань до найближчих міст – Лубни до 10 кілометрів, Пирятин – 30 кілометрів і до Києва понад 150 кілометрів. В селі є дитячий садок, школа та магазин. Краєвиди в цій місцевості дуже чарівні.